Він дуже потрібний хлопцям. Тому ми максимально швидко все робили, щоб це була змога його купити і передати, і щоб хлопці вже могли виконувати свої бойові завдання на цьому автомобілі.
Це авто колишнього військового, наразі ветеран війни. Він отримав травми на Серебрянському лісі. Ось. Тому він дуже хотів, щоб перейшло це авто саме військовим, хто працює на напрямках. Ось, тому ми вибрали це авто. Воно вже зроблено під тяжкі умови праці, воно проходиме. Надали нам всяких функціоналів в авто, щоб ми могли працювати, такі як запасна гума, камера нічного бачення. Вмикати її не буду, тому що там стоять спеціальні лінзи, котрі можуть зараз на дневному світлі перегоріти. Так от виставляється монітор, все, вимикаються фари, все, і ти їдеш сугубо по камері. По камері передвигаються загалом досвідчені водії, тому що не кожен може сісти і поїхати по камері. Дуже часто розбивають дронами нам машини. Ось. Заїхати на позицію, от саме місце з дому, де ми там живемо, і до позиції, оця дорога, це саме небезпечно. Хлопці зазвичай всі покладаються на водія, тому що він єдина людина, яка тебе везе, і такі, фу, все, в мене добре водій, я заїду, все.
А автомобіль поїде, буде нас захищати, хлопці будуть нас захищати. Хлопці молоді, хлопці молодці, їм потрібна наша допомога, а нам потрібна насправді їхня допомога ще більше, напевно, ніж їм наша.
Працюємо на Покровському напрямку, працюємо на Харківському, на Запорізькому напрямку. В нас дуже вже велика кількість знищеного ворога. Техніки ми знищили в Україні друге Бориса Глебського 2, це установка РЕБ.
Здавалась непосильна задача, тобто нам потрібно було зібрати досить велику суму і досить в короткі терміни. Але ми з вами справились.
В основному наша специфіка – це дрони. Ми функціонуємо з БПЛА, це як ударні крила, ударні FPV, розвідка, хевішоти, бомбери і так далі. Наш загон чисто БПЛАшний.
Насправді нема нічого нереального, все реально, просто треба зібратися з силами, не лінитися, бути активним, мати активну життєву позицію, тоді все обов'язково виходить швидко і там, де потрібно.
Ми спецпідрозділ, ми себе асоціюємо як спецназ. У нас всі хлопці бойові, всі проходили піхоту, всі командири у нас бойові.
Коли ми затягуємо збір, часто так буває, що хлопцям вже не потрібно там щось, або щось купили, або вже нема кому купувати, на жаль, і таке буває. Тому і важливо, щоб ці збори були вчасними, терміновими і по ділу.
Жодний піхотинець не знищив більш ворогів, ніж оператор дрону.
Це коефіцієнт, якщо у піхотинця 10, то у оператора 100, 150. Це такий коефіцієнт, ну, це дуже великий.
Слухаючи таких молодих людей, слухаючи реалії з війни, безпосередньо з перших вуст, скажімо так, ти розумієш, що ти не маєш права взагалі тут сидіти тихо. Ти розумієш, що ти маєш робити, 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 постійно їм допомагати, то, що ми їм допомагаємо, як там відношення
Піхотинців дрона.
піхотинців з дронами, да? А у нас відношення волонтерів з військовими. Ми робимо на 10, а вони нам роблять на 100.
Коли до нас заходило 3 батальйони ворога, ну, відбивали ми тоді 3 доби. Ну, хлопці не знали сна взагалі, що таке сон. І просто так от це навали. Дрон за дроном, дрон за дроном, дрон за дроном. І в мене хлопці-пілоти там могли кумарити, ну, по 10 хвилин просто сісти, почали, і оце між собою просто змінювалися. Тому що не було часу. Вони йдуть, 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 і все. Ось. Ну, тоді всі зібралися і відбили. Тоді знищили дуже багато техніки, дуже багато.
Цю історію будуть читати наші діти, і цю історію будуть читати наші внуки, і вони будуть нами пишатися тими, хто виживе в цій війні, і тих, хто, на жаль, віддав життя в цій війні за нас з вами. Тому робимо історію. Так? Так, робимо історію разом.
Я готов покласти своє життя за Україну, образно, да? І також у нас багато хлопців, котрі змирилися з тим, що вони можуть померти. От я змирився з тим, я цього не боюсь, і тому я дуже добре виконую свої функціональні обов'язки. Я можу спокійно зайти там. Я забрав дуже багато проводив евакуації своїх же хлопців, тому що позиції розбивають, їх треба забирати.
Щиро від всього серця хочу всім подякувати і сказати, що разом ми сила, разом ми сильні, разом ми переможемо.
Велике дякую всім. Слава Україні!
Слава Україні!